Пасківник і паску до освячення. Нарізають паску скибочками, викладають один шар. Так? Потім перекладають варене яйце, м'ясо, сало, часник, хрін. Знову паску. Уже під самим верхом ковбасу, писанки обов'язково, такі невеличкі якісь посудини або кілішки, хрін, масло, сіль. І це все стоїть зібране через цілу ніч на столі. Зранку пішли до церкви, освятили. Прийшовши з церкви, беремо, нарізаємо кожному, хто є за столом, вареного яєчка, буквально потрошки, так? Потім всі інші мають попробувати продукти освячені, а після того можна вже всі інші страви. Дехто питається, каже, по 50 грам потім можна пити? Кажу, можна пити. Але паска за весь цей час набирає запаху від усіх інших продуктів і дуже-дуже смачна. Скажімо, рекомендую так, якщо не робите, то спробувати робити. Роман, роблять так у Рожнові?
Ні, не знаю.
Як не роблять? Я знаю, що так роблять.
Ні, я не чув.
Колись моя мама завжди ставила паску на низ, потім виставляла Так, так.
То її треба нарізати, так? Ага, але тобто цілою її не святили?
Ні, а зверху ставили маленьку цілу.
Ну, малесеньку, там можна поставити.
Бо в нас тільки цілими.
А, в принципі, у нас тут на Гуцульщині такого не було, але бабця з Галицького району, то беремо ще таку невеличку, прям таку мисочку, запікається сир, домашній сир, перемелений, там трошки, знаю, манки дають, щоб він такий був більш в'язкіший, яйце. І запікається в духовці, воно, скажімо, ну, буквально якийсь такий невеличкий такий діаметр, маленьку мисочку.
Як сонечко.
І воно таке гарне припечене зверху і дуже-дуже так само смачний сир. І це є пасківник звідки, хто уважний?
З Верховинщини.
З Верховинщини.